Всім мої вітання. Позапланова чистка релюшки. Вон дивіться, бачите, це за рік. О, трошки більше часу. Бачите, що тут збирається. Ну і тут на цій мембранці. Включати включається, виключатися. Ні. Я її поставив, це я купив в травні того місяця, це зараз липень. Середина, 14 місяців десь так. Вона пропрацювала і бачите, включати включається, але де воно буде працювати, як бачите, який. Тут та пісок з глиною <clears throat> в криниці, от воно назбиралося. Хоч не хоч, раз в рік треба її приблизно раз в рік розбирати, мити, чистити і ставити назад. Це вода впала, жара, і пішло, ну, почало джерело бити і почав нести пісок. Пісок з глиною, воно таке мішане. І воно нанесло отак. Зараз взяв щіточку, помию, гарненько повитираю і буду складати назад. Світла як більшість немає, чим є. Ну ось так. Просто якщо не спрацьовує, розберіть, помийте та й все. Бачите, яке воно таке, як то ржавчина. Думаю, буде працювати. Куди воно дінеться? Нічого крутити там не треба, просто помити, розібрати і це. Тут ключ на 19 і тут бажано маленька отверточка. Ось сюди до цих контактів. Вони то не вбиваємі, ці релюшки. Бачив відео, що там вони їх вбити важко. Вони то не вбиваємі, але якщо, наприклад, тут ви, так як я, будете раз в рік там її розбирати, чи там скільки то контакти оці, вони все одно вже вони так не тримають і вони зношуються. Як зношуються? Вони вже так не дожимають. От він образно, цей болтик, я впевнений, вони ж всі зроблені в Китаї. Оцей болтик образно там приблизно так, там 6 разів закрутив і все. Він же так, він все одно він вже не дожимає. Як не кажіть, не крутіть, там, ну все одно воно вже не то пальто, і воно так тримати не буде. Та й там тут і різьба, де це? Різьба і зараз покажу. Ось таке воно забите. Ну, зараз буду мити, ставити обратно, вже стане світло, то вже перевіримо, як воно там і що.